Мій бойовий досвід почався з повномасштабного вторгнення. двадцять п'ятого числа я пішов в військкомат. Звичайно, дружина не знала на той момент. Вона думала, що я просто йду на роботу. Потребувалася техніка для армії, для оборони України. І двадцять п'ятого числа я пішов на фірму, видали машину і був і водієм, був і сапером, з хлопцями ходив. Ти йдеш на розмінування, здається, там сказали, не, не взірвалася там сто двадцята міна, її треба підірвати, бо там дорога, там має їздити техніка. І кожен раз це, це все зовсім по-іншому. І ти вже, виходячи з цієї ситуації, приймаєш рішення, як правильно її ліквідувати, як до неї правильно підійти і як виконати цю задачу. Автомобілі, на мою думку, відіграють дуже велику роль. Ми можемо на автомобілі заскочити, забрати хлопців з позицій, завести міни. Іменно там, на лінії фронту, час відіграє велику роль. А тобто, коли ти на автомобілі залетів, хлопці вигрузив, хлопці зробили роботу, вийшли, ти підскочив, забрав їх, всі цілі, все добре. Автомобіль, на мою думку, це доволі хороша розробка, він броньований. Ми ще трошки усовершенствували його броню. Можу з впевненістю сказати, що вона також вже декілька разів нас спасала від еф пі ві-шок. Нам стояла задача замінувати декілька посадок. Ми завезли міни, їх вигрузили, і коли поверталися додому, на одному з участків дороги якби хотіла догнати еф пі ві-шка, еф пі ві-дрон. Але в нього це не вийшло, бо вона не долетіла буквально декілька метрів. Вона впала за два метри від лівого колеса буквально. Машини взагалі ні царапинки. Кожен виїзд – це рулетка. Рулетка зі смертю, рулетка з долею, бо може бути абсолютно що завгодно. Для мене важкі виїзди, коли, на жаль, доводиться їхати по трьохсотих або двохсотих. Це, це найважче. Коли ти їдеш забирати хлопців, які стікають кров'ю або які віддали життя, боронячи нашу країну, і ти розумієш, що їх вдома чекає, чекають або чекали рідні, це, як на мене, дуже важко. Була поставлена нам задача замінувати один участок дороги поля, щоб ворог не міг просунутися в нашому напрямку. Хлопці вийшли на задачу, ставили міни, мінне загородження, і ворог з дрона зафіксував, що хлопці працюють, і випустив пів касети градів. Я по рації почув, що вони триста, на жаль. Я, звичайно ж, відразу прискорився по максимуму, бо я вже під'їжджав до позиції, я завіз другу групу і відразу ж поїхав по хлопців. Мінометники допомогли хлопцям загрузитися, я їх закинув, і я по максимуму давив, щоб просто побистріше хлопців вивезти, щоб вони не стікали кров'ю і І їм надали кваліфіковану допомогу. Так, були приходи по боках, десь були приходи ззаді, але ти про то не думаєш, ти бачиш просто перед собою дорогу, бачиш перед собою ціль і ти її виконуєш, бо по-іншому ніяк. Благо, хлопці залишилися живі, все буде добре, нічого, трошки підлатаються і, я думаю, стануть в стрій. Морально треба підготовлюватися, бо якщо ти тіряєшся на позиціях, ти тіряєшся іменно в таких ситуаціях, то це може дуже бути фатально і летально. І десь чуєш вихода, приходи, десь поруч. Ну, не то, що ти не звертаєш на них уваги, ти звертаєш увагу, ти слухаєш, чи воно летить по тобі, чи воно летить десь поруч, чи воно пролітає мимо. Але якщо ти не будеш до цього підготовлений, то це буквально перший приход або перший виход, ти розтіряєшся і, і це все, це провал, провал задачі, провал роботи. Тут з цим не можна жартувати. І в нас вся, вся група, всі хлопці друг за друга. Я з любим з нашої групи готовий йти і в вогонь, і в воду, і на любу задачу. У нас, як би так сказати, вже одна маленька родина. Ми вже просто з погляду знаємо друг друга, і ми вже знаємо, що від кого потребується. Всі хлопці молоді, є свої родини, є свої проблеми, але ми з хлопцями також завжди стараємося спілкуватися, обговорювати, ми друг друга підтримуємо. Дружба, яка тут, братерство, це зовсім друге. Мені здається, воно залишиться на все життя. Я вважаю, тільки дурний не боїться. Страшно, страшно кожен раз. Кожен раз, коли ти їдеш, це страшно. Кожен вихід – це страшно. Але ми нічого з цим не можемо поробити. Якщо ми не будемо робити своєї роботи, якщо ми не будемо тут, де ми зараз знаходимося, ворог може прийти і до нас додому. А це, це недопустимо.